Всім привіт! Подивимось про вас зараз. Про вас зараз. Ви дуже розумна жінка. У вас такий склад розуму, знаєте, він логічний, раціональний, тобто ви звикли все доводити, як це через голову пропускати. Да? А зараз настає період змін. Давайте подивимося, що це за зміни. Що це за зміни? Ви маєте відпустити цей контроль. Розумієте, коли ми довго намагаємося щось контролювати, ми не можемо розслабитись, не можемо цю гармонію, цей дзен піймати. Зараз ви маєте відпустити життя від голови. Спробуйте жити через серце, розкрийте його, ось максимально розкрийте. Яку вам пораду зараз дадуть? Да, не бійтесь цього процесу. Скоріш за все, що ви думаєте, якщо я відпущу якийсь контроль, все піде не за планом. Ні, прийміть це, прийміть, що якщо я буду йти вперед, якщо я буду рухатись через голову, а не через серце, мені буде боляче серцю, розумієте? А якщо я буду жити через серце, від душі, то це буде кохання. Тобто наповнюйтесь коханням зсередини, відключайте зайві думки, довіряйте своїй душі, йдіть за нею, тоді ви побачите якісь нові можливості. Да, ось бачите, відключайте, я кажу, відключайте думки, випадає ось така карта, що тут у нас пусто, а серце розквітає. Так, давайте наостанок подивимось, як вам легше, ну як вам зробити так, щоб цей процес був максимально легким для вас. Давайте подивимось, як вам це зробити. Та йдіть просто зі своєю душею. Ви її чудово чуєте. Просто легко. Розумійте, що цей процес вам вдасться легко. У вас має бути впевненість в цьому. Да. Відпускайте всі страхи, у вас величезний ресурс всередині, і це ваш дар, ви знаєте це. Ви знаєте, що це ваш дар. Всесвіт на вашому боці, він вас підтримує, він турбується про вас. Ви турбуєтесь про себе, в свою чергу. Якщо ви зможете цей процес пройти, ви отримаєте подарунок. Який подарунок? Давайте подивимось. Ну, це такий потік. Знаєте, потік, це може бути будь-що. Або якісь нові ідеї до вас прийдуть, або просто бажання жити, смакувати, вдягатись гарно, фарбуватись, волосся там підкрутити, ще щось. Тобто такий максимально кайфовий процес буде з вами відбуватися зараз. І головне, щоб ви в цьому процесі змогли впіймати цю насолоду від взаємодії з людьми. Тобто ви відчуваєте, що вам класно спілкуватися, класно проводити час разом. Да, і ви отримаєте результати. Результати – це емоції. Знаєте, емоції у нас такі як ну, контролер такий наш, да? Туди ми йдемо чи не туди. Емоції — це класно, коли ви їх проживаєте всі і довіряєте цьому процесу, то ви відчуваєте себе зовсім по-інакшому. Вам хочеться творити, вам хочеться бачити прекрасний, який це прекрасний світ, сонечко світить, клас, сніжочок. Мені добре, я в своєму світі, я в своєму всьому, в своєму цьому процесі, я плаваю, я купаюсь, мені класно. Дивіться, якщо щось, якась мрія ваша довго не здійснюється, то передивіться її. Можливо, це або не ваша мрія, або вона вам взагалі не потрібна і приведе вас не туди, куди б ви хотіли бути, не туди, де ви маєте бути. Бо хочемо ми завжди, не завжди те, що насправді для нас краще. Це все. Гарного вам дня, любі!